Хочете щось свіженьке 17-20 року в 17-20 тисяч? Ми вам покажемо. Саме популярне є Тігуанчик. SE SL комплектація, це на даному прикладі є SL комплектація. Можна їх спокійно приганяти в даний бюджет з мінімальними пошкодженнями. Лінкольн, але Лінкольн у нас буде повноприводний. Стають вони орієнтовно там навіть 16-17 тисяч їх можна робити там до цього бюджету. Звичайно, Корея. Kia Sportage. Можна вибирати ціленький, в гарній комплектації, незначними пошкодженнями. Можна таке розглядати, буде дешевше, можна щось взагалі ціленьке дивитися із невеликим пробігом. Hyundai Santa Fe, 20 рік, спокійно стане вам двадцятку. Можна брати даже або з незначними пошкодженнями, або взагалі саме класно брати їх з проблемами мотору. 700-800 доларів перебрати мотор. Приїжджала в нас не одна така машина, перебирали мотор, люди їхали собі ставити автомобіль на облік без проблем. Nissan Rogue, як без нього? 20-й рік, в SL комплектації, на максималці, на фулл ледах, на панорамі, на 360, коротше, на повному заряді. Можна розглядати повний передній привід, що вам до вподоби. До 17-18 тисяч з ремонтом. І наостанок є в нас якби Subaru Outback. 19-18 рік можна брати там 17-18 тисяч, їх робити з ремонтом. Що на преміумі, що на лімітеді, без проблем. Ось такі автомобілі. А за більш детальну інформацію і більше варіантів звертайтеся в компанію Intertrade, підберемо для вас все, що ви захочете. Дякую за увагу. З вами був Микола.